Четвер, 21 березня. Температура повітря потроху почне підвищуватись, а невеликі дощі покрапають у восьми областях нашої неньки. Північ. В Чернігівській області, а також на Житомирщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. На Сумщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 4 до плюс 2 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Південь в Миколаївській області і на Одещині. Денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. На Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна від 4 до 2 градусів тепла. На Івано-Франківщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 3, плюс 1 градус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північний невідчутний 3,8 метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень +7, +9, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть +7, +9 в денний час, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в темні від 3 до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень від 5 до 7 градусів вище нуля, вночі +5, +3. В Луганській і Донецькій областях, а також на Харківщині, хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від +7 до +9 градусів, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень +6, +8, вночі від +3 до +1 градусу. Місцями невеликий дощ очікується у Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях. На Полтавщині і в Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. 21 березня очікується потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети 5 балів. Це надзвичайно відчутний рівень. П'ятниця, 22 березня. Північ. На Чернігівщині і Житомирщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в темні від +4 до +2. В Сумській області вдень +6, +8, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від +4 до +2 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний, невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна від +4 до +2 градусів.
В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. На Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Рівненщині, Волині, Тернопільщині, Львівщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна від 4 до 2 градусів тепла. На Івано-Франківщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 3, плюс 1 градус. Місцями невеликий дощ очікується у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській і Чернівецькій областях, а також на Закарпатті і Івано-Франківщині. На Хмельниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2. В Луганській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в темні від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Маріуполі вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Центр на Черкащині, Вінниччині, Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до плюс 2 градусів. Місцями невеликий дощ очікується у Кіровоградській області. На Полтавщині, Вінниччині, Черкащині і в Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Сила магнітної активності 22 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень.